Ну а далі про буденне. Як ви гадаєте, де можна скупитися дешевше? В Україні чи в Європі? Відповідь на це знають наші журналісти. Вони перевірили цінники в наших супермаркетах тут і за кордоном. І приводом для цього став контент, який поширюють у соцмережах. Блогери розповідають про те, що на чужбині продукти значно дешевші. Отже, правда це чи фейк? Давайте рахувати разом.
Чи правда, що в Європі продукти дешевше, ніж в Україні? Наскільки ціни різняться там, за кордоном, і в нас тут? Щоб з'ясувати це раз і назавжди, ми йдемо на закупи. Зберемо продуктовий кошик, в який покладемо по кілограму бананів та помідорів, куряче філе, 10 яєць, пляшку олії та буханець хліба. І порахуємо, наскільки він потягне у столиці України, Франції, Німеччині та Ірландії. Отже, починаємо продуктовий експеримент. Перші у нашому списку банани – найпопулярніші плоди у світі. Ціни на них наступні. Ірландія – 80 гривень за кіло, Франція – 83, Німеччина – 58 гривень. Франція б'є рекорди і у вартості помідор – 178 гривень, Німеччина – 102, а от Ірландія отримує найвигіднішу позицію – 76 гривень. А от куряче філе – розкіш для європейців. У Німеччині, Ірландії та Франції за кілограм правлять 450 гривень.
Саме куряче філе в Німеччині вартує найдорожче. Німці не купують куряче філе або коли воно на знижках. І тут, до речі, вони дуже часто. Частіше купують курячі гомілки, тому що це дешевше, і купують свинину. Свинина тут в порівнянні з курятиною, вона плюс-мінус однакова.
Європа без яєць не Європа, але за ціною вони теж не по кишені кожному. У Франції за десяток доведеться заплатити 138 гривень, у Німеччині 89, а в Ірландії вони підскочили аж до 246 гривень. Якщо раніше олія була звичайним продуктом на кожній кухні, то тепер вона в ціні впевнено крокує до розряду люкс. У Франції пляшка масла коштує 80 гривень, у Німеччині 67, а в Ірландії 71. Хліб на європейських прилавках – це вже майже делікатес. У Німеччині за буханець хліба просять 89 гривень, Франція – 116, а в Ірландії взагалі 134 гривні. І от, власне, давайте перевіримо, скільки коштуватиме один і той самий набір продуктів в наших українських магазинах та європейських. Беремо банани за кіло в наших супермаркетах правлять від 78 гривень. Томат – 98, куряче філе – 250, Яйця 92 за десяток, пляшка олії 68, а буханець хліба 46 гривень. З усім цим переліком йдемо на касу. Повний кошик обійшовся мені у 665 гривень 38 копійок. Підбиваємо підсумки нашого міжнародного продуктового марафону. І ось результат. Ірландія – 1137 гривень, Франція – 1045 гривень, Німеччина – 855 гривень. Україна на першому місці з найдешевшим чеком – всього 665 гривень. Економісти кажуть, не все так просто з дешевими цінами. Риба, кава та імпортні фрукти можуть обійтися нам дорожче, ніж у Європі.
Додаються ще логістичні витрати, як результат ціна може бути вища. Основним фактором, який формує різницю в ціні, є те, що рівень оподаткування продуктів харчування в Україні і рівень оподаткування продуктів харчування в Європі, він відрізняється. Якщо у нас стандартна ставка 20%, то в Європі переважно ця ставка десь приблизно від 10 до 15%.
Молоко, сир та йогурти теж дорожчають день від дня. Економісти пояснюють це зростанням цін на електроенергію, наслідками ворожих обстрілів та нестабільною економічною ситуацією. До того ж, на ціну впливають високі витрати на виробництво та витрати на логістику. А отже, й коштуватиме молочка більше, ніж в європейських країнах.